Всім привіт! З вами Артем, і ви на каналі Ломбардія. Сьогодні нестандартне відео, тому що відео може не відноситись ні у відео набори в кадрі і набори не в кадрі, тому що я так вирішив, що ну, нафіг треба ну, розділяти відео в кадрі і не в кадрі, а просто суцільне ну, в кадрі всі відео, а саморобки, обзори і обсирання деяких наборів буде розділено все. Вот. І сьогодні у нас на обзорі набори від QMAN. Вот. І що я можу сказати? Раз і два. Чотири набори у мене на столі. І давайте подивимось по порядку спочатку коробки, а потім уже самі ж набори. Перше, що я взяв, то це транспорт трак. Ну, транспортна машина. Вот. Що видно, що якщо. Так. А що? Ага. Якщо взяти 8 наборів, то можна зробити отаку машину. Я не знаю, що це за машина і за чого туплю, тому що я в машинах таких строїтельних не розбираюсь. Так що вибачайте. Ззаду у нас всі набори, які є, з яких можна зібрати отаку машину. Вот. Що у мене є з наборів, то це кран, сама ж транспортна машина, екскаватор і оця машина, ну, перевізник товару, чи як там називається. Ну, у нас на заводі, де я Ну, працюю поки що до того, як я не пішов на учобу, то у нас називається Mavic. Вот така машина, собственно, Mavic. У нас називають. Вот. Ну, в принципі, нічого я сказати не можу по цій коробці, но тут ще написано, що ну, номер коробки набору. Вот, який тут. І так, другий набор, який я взяв, то це самий кран. Кабіна є. Оцей кран двигається вліво-вправо на 360 градусів, і сама ж башня теж вверх-вниз. Оця частина двигається, і оця вліво-вправо. Ну, у мене те ж саме. Я все правильно по інструкції все зробив, так що все нормально. Тут те ж само і номерний знак номер 2. Третя коробка, третій набор, то це екскаватор. Такий ще ж екскаватор. Оця вся основа на 360 градусів крутиться, і оця вся основа теж подвижна, і можна як самий екскаватор робити. І це сьомий номер і самий ще ж Mavic. Mavic, Mavic, все ж таки Mavic. І те, що я забув сказати, що тут від 6 років йде цей набор від QMAN. І номерний знак це восьмерик. Ну і сату не показую особо, тому що, ну, те ж само. Те ж само намальовано, з яких наборів в один можна зробити в один. 8 наборів в одному. І що ж, давайте, собственно, перейдемо до самих же ж наборів. Перший набір це такий транспорт, така штука, кузов, чи як там називається. Такі фари є, но зараз Ну, такий стандартний набір такий, нічого, в принципі, розказати нічого. Ну, подвижна частина вот тут, самоскид, і, в принципі, нічого. Ну, якщо вам надоїло, то можете оцю штуку зняти, і воно отак буде їхати. І все. Другий набір — це такий кран. Кран, як я говорив, подвижний на 360 градусів. Можна отак зробити вверх, і воно. І можна, в принципі, щось підвісити на гачок і айда добро пожаловать. І, як завжди, нічого сказати, крім того, що теж можете зняти, якщо надоїло, і можна щось друге зробити. Вот. Третє, у нас це екскаватор. Екскаватор у нас такий, ну, маленький, в принципі, який, ну, мініфігурки тупо не влізуть. Ось така клішня є. В принципі, скудненько виглядає, тому що вот така херня, не знаю, як називається, на крутящуюся основу тут. Йде тут на хрестову основу, тут на крутящуюся основу і тут, ну, даже не знаю. Ну і така херня, ну, в принципі, нічого сказати. Ну, якщо ви захочете, то я можу щось із чотирьох наборів зробити якусь саморобку і зробити щось з цього як одне суцільне і т.д. і т.п. Но, що я хочу сказати, то це як гусениці, ну, скудненько, скудненько, но все ж таки <laughs> хоч щось, ніж нічого, знаєте, тому що Тому що якби не це, то щось трохи. Ну, крутиться і крутиться, все хорошо, і можна отак, типу, щось копає і висипає. І четверте це Мавік. Мавік, ну, Мавік як Мавік. Знаєте, кабіна є, де можна мініфігурку посадити, тільки я не знаю, чи влізе мініфігурка. Я зараз це і провірю, тому що у мене є одна мініфігурка із прошлих наборів, які вийшли на цьому каналі. Я візьму мініфігурку із набора Слупан про комбайна. Якщо ви не дивились про комбайна, то подивіться. Десь по підсказці буде чи на каналі знайдіть. А я зараз провірю. Можна, ну, або ззаду зняти, або повністю зняти кабіну. Ну, кришу, собственно. Так, тут якась херня і давайте, давайте. Ага. Щас. Вибачаюсь, якщо звук буде херня, коли я говорю, тому що, ну, мікрофон коло мого рта. Так що якось так, і замітив, що взагалі мініфігурка не влазить, тільки якщо, ну, отак зробити, то ніхера. Так що мініфігурка не влазить, тому що, ну, мале. Вот. Ну, якщо дивитись по. Так що дивимось якраз про Мавіка достав. І тут видно, ну, кінцевий результат. Вот таку махіну. І знаєте, ну, охренеть, яке огромне. Огромне, що пісець. І, походу, буде, ну, десь на отаку ширину. Така машина.
А колеса, ну, із других наборів, от є перша, друга, третя сторона, а далі хрен знає. Ну і тут, ну, видно, так же само нарисовано, як робити колеса, як і, в принципі, як вот тут, в принципі. Ні, не вот тут. А, найти, блін. Ну, коротше, як тут. Вот. Ну і що ж, в принципі, у мене нічого сказати, як говориться. Набори як набори. І в принципі, якщо не учитувати, якщо не враховуючи мінуси, то ті набори, ну, нормально. Хорошо. І із вісьми наборів можна зібрати, ну, хорошу машину в одну. 8 в одному. І якщо скласти повністю, то це буде взагалі кайф. Ну, ті, хто люблять вот такі набори, ну, про строительство, про стройку, то можуть зібрати 8 наборів, тобто купити, ну, в кого є гроші, звісно, і зібрати в один в таку махіняку. І все. Ну, якщо, ну, ніхто не хоче, то, будь ласка, можете як трофеї поставити собі на полку, чи на стіл, чи відповідне місце, де будуть набори у вас, і поставити. Ну, у мене є місце для наборів, де я лошу, ну, ті <laughs> набори, які я зібрав, і ставлю як трофеї, як ну, шанс того, що я ютубер і я знімаю відео про такі от конструктори Лего від брендів любих. І у мене, кстати, є ну, кстати, є у мене набор, ну, із Lego повністю. Ну, компанія Lego. Я не знаю, як я зніму це відео, ну, в YouTube Shorts чи в суцільне відео, тому що, ну, в принципі, нічого сказати про Lego набір, який я купив. Так що пізніше вирішу, після того, як я виложу це відео. Ну, коли я виложу це відео, я вже повністю подумаю. А коли я смонтирую це відео, то я подумаю. Ну, все ж таки, набір. Набір має бути як мінімум на моїх полках. Не на моїх полках, а в відповідному місці. А якщо ви хочете чи не хочете ці набори купляти, то це вже ви вирішуєте, не я вирішую, тому що у мене своя суб'єктивна експертна думка. І не обов'язково слухати мене. Саме головне, має бути у вас своя думка. От. Ну що ж, це все, що я хотів сказати про ці набори. Дякую вам за увагу, за те, що ви переглянули моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте мої відео, тому що ваш актив, по-перше, рятує мій канал, а по-друге, продвигає мої відео в рекомендації. Це друге, а третє, мені приємно. Мені приємно, і у мене теж є бажання, так би мовити, робити нові відео. І все, пока.